Спеціальна антикорупційна прокуратура повідомила про підозру керівнику державного органу із спеціальним статусом у незаконному збагаченні на п'ятдесят шість і два мільйона гривень, а також у декларуванні недостовірної інформації. Джерела видання «Бабель» у правоохоронних органах підтвердили, що йдеться про голову Антимонопольного комітету України Павла Кириленка. Зазначимо, що Павло Кириленко був очільником Донецької О Д А у дві тисячі дев'ятнадцятому – дві тисячі двадцять третьому роках. За інформацією САП, у дві тисячі двадцятому – дві тисячі двадцять третьому роках чиновник, обіймаючи посаду керівника ОВА, отримав двадцять один об'єкт нерухомого майна та один люксовий автомобіль шляхом реєстрації права власності на родичів своєї дружини. Серед набутого майна посадовцем сім квартир у містах Києві та Ужгороді загальною площею шістсот вісімдесят вісім і п'ять квадратних метра, будинок на понад двісті двадцять квадратних метрів та дві земельні ділянки під Києвом, два гаражних бокси, шість машиномісць, три нежитлових приміщення загальною площею понад сто шістдесят квадратних метрів, автомобіль бі ем ве ікс три, загальна вартість активів склала шістдесят один і сім мільйона гривень. При цьому законні доходи чиновника та членів його родини не дозволяли здійснити таких покупок. У своїх деклараціях за дві тисячі двадцятий – дві тисячі двадцять третій роки чиновник приховував нове майно.